Всім привіт! Я зараз проводжу інкубацію гусячих яєць і курячих. От тут градусник у мене просто стоїть. От тут є курячі яйця, їх є дуже багато. І от гусяці є. Я їх заклав, щоб получити трохи гусенят в тому році. От. Вони бруднуваті, звичайно, але нічого страшного такого. І от куриці. Куриці деякі, ну, я помив куриці, але, знаєте, так <laughs> не всі. Деякі просто забув помити. Нічого. Якщо ви спитаєте оті значки, які, що вони означають, то означають, знаєте, я просто закладав на другий день, і я просто так малюю, дивлюсь, які з них мають зародки, які не мають, а які під питанням, щоб знати точно. В ті гусяці я вже, знаєте, провіряв, вони є всі запліднені, всі оті гусяці запліднені. Тільки два от потрібно викинути, вони не є запліднених. І оті запліднені, вони всі запліднені, тому того року будуть у мене дуже багато гусят. І так само я планую і купити теж гусенят маленьких. Дивіться, куриці я. Так, ото градусник, дивіться, такий класний. Бо у мене є дуже класний такий інкубатор пінопластиковий. Так, давайте його збоку покладемо. Дивіться, я провіряв ті яйця. Вони є за зародком. Всі оті яйця, які тут є, вони мають зародок. Прям всі-всі, які є в інкубаторі. Той інкубатор витримує 70 яєць курячих, 40 яєць гусячих, перепілених яєць 180, качачих яєць 50 штук, індиків теж 50 штук. Отак. Гусячих найсамих менше вистачає. Ну, тут можна дати, бо вони великі, ви бачите, вони такі дуже великі. У мене, до речі, гусинька несеться на вулиці одна, і вона буде скоро в мене теж сідати на яйця. Гуси мої Лінда. Може, хтось до мене спитає, та Лінда не несеться, не потрібно дарма час. Так, отак яйце поставимо, щоб воно стояло рівно. Бо кажуть, камерою до верха має бути. Та камера має бути обов'язково до верха. Ну, яйця я прокручую три рази. Три рази прокручую отак на день, і все. Не дуже удобно. Ми хотіли спочатку брати інкубатор з переворотом, з ручним переворотом, але не вийшло. От так, не було просто у нас такого. І все. І дивіться, чому ті значки мені допомагають, які я малюю. По-перше, можна отак крутити. Наприклад, один день інкубації, ну там 2, 5, 6, неважливо. І ти прокрутив отак, і знаєш, що в ту сторону вже прокрутив все, вони отак стоять. А потім знову на другий день отак. І все. До речі, хочу вам сказати, то вже десь Вже 12-й день інкубації яєць курячих, а гусячих яєць сьомий день інкубації вже. Отак. У мене, до речі, гусинька мала всиджувати там того року, і вона висиділа деяких гусенят. Отак. Просто так як канал я свій створив сьогодні і почав знімати на канал перше відео моє. До речі, друзі, хочу сказати, підписуйтесь на мій канал обов'язково, у нас буде багато чого цікавого. У нас будуть відео про свиней, будуть відео так само і про корів, про овець, про індиків, про всю птицю, багато чого буде, буду знімати про кролів, все, ви пишіть мені в коментарі, я обов'язково відповім на ваші запитання. Задавайте все як є. От, дивіться, є в інкубаторі, отам, я от хочу, щоб ви побачили, бачите? От, синя така поїлка, ну, не поїлка, а посудина, там, де дається вода спеціальна. І воно випарюється, щоб була влажність нормальна. До речі, влажність є 60% курячих. Якщо чесно, я гусячих не дивився, скільки там в мене за інкубаторі. Тут одне яйце десь є тріснуте, знаєте, я хотів спочатку заклеїти скотчем або ізолентою, але, знаєте, так подумав, та нащо, просто, знаєте, я впевнений, що не лопне, нічого не буде, бо багато хто каже, що лопне, та я думаю, скоріше всього, нічого поганого з того і не буде. Бо, скоріше всього, ті яйця, які є тріснуті, то не дуже добре, бо може попасти інфекція, може і лопнути, але, надіюсь, не лопне у мене. Дивіться, і я перекручую їх всіх 4 рази на день або 3. Ну, 3 потрібно, не 4, звичайно, але можна і 4. Дивіться, яйця я обризгую водою теплою, гусяці, обов'язково обризгую. Просто обризгую, ну, витягаю їх з інкубатора, щоб ті куриці не мочити, бо не бажано мочити. Бо, знаєте, для чого я роблю і гусяці обмацую? Тому що гуска на вулиці ходить, плаває по воді і сідає на яйця свої, і вони мокрі, бо то водоплаваюча птиця, і вони привикли, що вони є завжди отакі мокрі. Яйця мають бути мокрі, куриці яйця мають бути сухі. Отак, ми все отак перевертаємо постійно, бо зараз ранок і потрібно нам перевертати. Ми от деякі яйця були тільки заклали, вони вже нагріли. Інкубатор у мене нагріває. Нагріває у мене інкубатор, знаєте, Десь на другий день яйця вже добре прогріває. Температуру так просто на яйця кладу і все. Бажано класти наверх, але я кладу на яйця, бо так мені удобніше дивитися за температурою, яка у мене є. Тут от показано, для якої птиці, тут навіть для волнистого попугая, індика, гусині, індоутки, качки, перепілки, куриці. Тут все є розписано, все як є. Коли в мене приходила посилка, я купив декілька днів тому. Я купив, так, я навіть забув коли то було десь 1 квітня, чи коли я купив ту інкубатор, ну, якось так. Оцей блок, дивіться, отакий йде, отут світиться от зеленим світлом. Найсаме головне, от я ставлю на 37 температуру поки що, та і для гуся цих теж нормально, і для курицих. Вот, була превисена, але я дивіться, що роблю. Просто отак. І вона має зараз виключитися. Бачите, вона виключилася. То означає, що температура добра, інкубатор нагрітий. Але нам все рівно потрібно так зробити. От так покрутити сюди максимум, щоб яйця прогрілися, потім воно само регулює і все буде само. Тут були заглушки такі дві, але я їх, чесно, витягнув. Я їх просто витягнув для того, щоб там було більше воздуху. От тут є вентиляція досить хороша, от чотири дирки тут є. І отут от. Дивіться, тут є так само у нас скільки днів пройшло, бачите, я от відкреслюю для види птиці. Тут інкубатор, до речі, називається Smart 70 Рябушка. Вот там він у мене включений стоїть отак. От можете зі сторони побачити, досить великий він є.
Отак, друзі, знаєте, хочу вам сказати, так як я почав той канал сьогодні вести, хочу вам сказати, знаєте, підписуйтесь на канал, так як то перше моє відео, в нас на каналі дуже багато чого буде, дуже цікаво, ви не пошкодуєте. А на тим всім дякую за перегляд і всім пока.